Далі у нас липень. Ми дивимося липень знову на твої магі
Так. Н, Н, липень ми по- А, для Росії чи що?
Ні ні ні, Росію ми забули на якийсь час.
Ми липень вже подивилися, серпень.
Ні, ми червень дивилися.
Червень, липень.
Ну, липень – це другий місяць.
Ну, а серпень третій.
То ми дивились тільки червень.
Ні, це ми дивилися червень, а оця карта невинності, коли зупинка дій, це...
А, я думав, це все про червень.
Ні, це, це був липень. Бачите, запутався трошки. <clears throat> Це ж сонечко.
<laughs>
Якщо перевести в, е, ну, класичне таро, карта сонця. <clears throat> Споглядання, контроль, коли хтось може почувати себе ем, в безпеці е, поруч з тобою, знати, що ти не образиш.
Невинність? А, не ти. Хорошо, давай поїдемо дальше.
Або хтось тобі допомагає, і ти е, в ролі того коника, знаєш, і знаєш, що тебе ніхто не образить і все буде.
Давай так, да давай ще раз для мене передивимося липень тоді. Невинність – це типу як сонце. Сонце – це загроза, в нас ядерний вибух на сонце падає всегда.
Ні, в цій колоді у нас невинність, а це карта спокою. Коли карта спокою в плані життя, ти не нервуєш, тому що ти під захистом всього. От те- тебе нічого не турбує, ти відчуваєш безпеку.
Ну. Хорошо.
В цій колоді так.
Добре, давай далі, давай мені ще карти на липень. Події на фронті.
Я...
На фронті.
Так я ж тобі викладала королева мечів і двійка мечів. Про зупинку.
То все на липень, а я тут думав про червень взагалі.
Ні, це був липень. Червень у нас повернення території і домовленості.
Почекай, а що
<clears throat> Ну, давай ще раз, хочеш на фронті що, да, давай.
На фронті.
Е, липень місяць на фронті.
Липень.
На фронті в Україні липень. <clears throat> Будемо стояти на чеку. Паж мечів – це десь трошки, якась активність, вона ще буде залишатися. І, і це не про напад, це не про там захист, це про щось таке маленьке, коли ти стоїш і дивишся, охороняєш, типу, знаєш.
Мгм.
Ну, дивишся і охороняєш, бо я питаю, що буде в липні на фронті. Ну, дай Боже. Чи будуть в липні активні дії на фронті? Карта смерті.
Мгм.
Про зміну активних дій. Вона просто перейде в режим оборони
Хорошо, на липень, е, загроза вибухів, е, загроза, не знаю, і атомні станції, все от, все, що пов'язане з вибухами летальними, величезними, отаке.
в Україні.
Да.
Чи є в липні загроза великих вибухів в Україні? Ядерні.
Така загроза, знаєш, вона є завжди. От сімка кубків, розслаблятися не можна.
Ну да.
Карти говорять нам про це. Для України по імператриці така загроза є завжди. М. Ну, е, загроза може бути, да. Може бути. Отут якраз карта Сонця і виходить. Сімка жезлів, е, карта захисту, да, бажання вдарити по якомусь ресурсу. І тут вежа на дні колоди мене так трошки ем, може.
Ну, давай подивимося подивимося, що це може буть.
<clears throat>
Тому що в мене був ефір один в такий на на піврічний розклад, і там випадав на на липень, ну, от х ну, нехороші, от таке от таке, що й в тебе.
Да?
Да.
Ну, давай. Е, давай, задавай питання.
З чим пов'язані оце сонце, вибух, е, вежа, захист? З руйнацією з руйнацією, ну, з чим?
Угу.
Ну, то є руйнація.
З чим пов'язана ця загроза? Ні, е, що може бути зруйновано, чи що, да?
Так.
Де- Що може бути ціллю в Україні на липень місяць в плані загрози обстрілу, що може бути ціллю в Україні?
А що може Так.
Е, Сонце, ну це щось, бачиш, знову, а, щось велике, це, ну, дійсно може говорити і про радіацію якусь, про великий вибух, е, те, що може палати якась рідина, ну, типу там нафта, бензин, я не знаю, щось горюче, а, про станцію якусь, про електрику, але все рівно ще й про дітей, тому що сонце і про дітей. Але ж не про вибух, тому може бути, скоріш за все, що більше вибух.
А давай так
Мгм.
а давай подивимося, ну, е, от загроза на липень, а, ЗАЕС і да.
Дивись, і знову, і знову вежа, тому прям готуємось. Мгм.
Я просто, розумієш, я я коли відчуваю, що як якщо майстри в якійсь інформації співпадають, да, я це я вважаю, що це або прописаний або вже прописано, ну, то есть, ну
Старші, старші аркани, вони, е, ну, їх відмінити дуже важко. Ти розумієш?
Да.
Якщо на початку фільму тобі показують е, рушницю, яка висить на стіні, да, десь в кінці вона має вистрілити.
Да.
І ми, ми розуміємо, що якщо багато хто брязкає зброєю, і не обов'язково мова йде там про Росію там, або ще щось, то, ну, врешті-решт щось може і статися.
Ну да.
Ну, тобто це логічно.
Мгм. Дивись, е, давай подивимося: загроза ЗАЕС на липень або Дніпрогес.
Мгм.
Тому що обидва обидві обидві ці, е, обидві ці структури, вони виробляють електроенергію. То атомним способом, а то гідроелектроспо гідроелектростанція.
Давай, ЗАЕС, загроза для ЗАЕС. На липень дивимося.
На липень двадцять п'ятого року.
Загроза руйнування для ЗАЕС на липень.
Нічого собі.
І ще, і ще й десятка кубків. Тобто і в плані води, і в плані людей цивільних.
Люди.
Поняв? І карта диявола. Велике бажання підставити, тобто от тобі одразу ЗАЕС, одразу під питання.
А мгм.
Знак оклику. Багато-багато.
Давай подивимося Дніпрогес. Тому що два рази влучання вже було, розумієш?
Угу. Загроза Дніпрогес. На липень. Якось вони від того йдуть. Щось збивати будуть, м, палками буде махати ще, да, от момент, активність якась в тому напрямку, да, але м, відмовляються від цього плану. Ні, тут карти не такі.
Мгм. Ну, дай Бог, тому що, е, але, е, ми там в ефірі говорили тоді, що людська свідомість, вона міняє простір. Тобто там, коли випадали ці карти, ми кажуть, що треба, щоб люди всі говорили, що там дамба вистоїть, тобто дамба вистоїть, ЗАЕС не несе небезпеки. Тобто робити такі такі
Давай спитаємо, чи, чи, є, е, чи можна уникнути цієї ситуації зараз, чи можна уникнути е, цієї ситуації.
Да.
Взагалі ситуації з цим вибухом, да, от з цією загрозою для України, чи можна уникнути цієї ситуації?
Да-да-да.
М, Можна. Бачиш як? Всі жезлові карти. Карта бажання. Взагалі рицар жезлів – це е, те, те, що змінює, да, це зміни, але зміни з направленим наміром і зміни з направ... ну, які ми отримаємо з направленим бажанням. Тобто це амбіція. Да? Ну, якщо для людини там іде особистий розклад, то ти хочеш, ідеш і робиш, от ти не зупиняєшся, давай, пали, типу, давай, давай, рухайся, рухайся. Оце от якраз про рицаря жезлів. Можна змінити, е, якщо м, всі разом, да, якщо всі гуртом дійсно створиться якесь бажання. Чи можна відмінити цей вибух в Україні? М, Перед вибором, да, можемо стати. Ну, треба працювати, що сказати.
Мгм. Дай Бог, дай Бог, щоб це було кращим чином. Е, ну, давай, <chuckles> не хочеться питати про погану, давай гарна, хороша подія на липень.
Хороше?
Хорошу.
Да. Для України хороша подія.
Для України.
Хороша подія на липень.
Четвірка жезлів. Глянь, другий раз уже виходить.
М.
На червень вийшла, пам'ятаєш?
Да.
І, і сюди виходить. От тобі цікаво.
А <unintelligible>
Це і про перемовини, і про, ну, і про мир, і про, про нашу Україну в цілому, і радість якась.
І хата, і все, і повернення.
Я прям, ну, можна цю карту описувати багато. Ну, я думаю, що вже всі, всі знають, що таке четвірка жезлів.
І весілля, і і хрестини можуть бути, і можуть бути заселення в хату нову, і бізнес.
Так.
Ну, давай, це хороша карта насправді. Чотири кути, як відчуття стабільності, комфорту, да.
Стабільність, стабільність, да. Ну, давай те, що, да, те, що неприємні, сумні новини і неприємні в липні для України і українців. Колесо фортуни. Слухай, які сьогодні карти у нас з тобою цікаві. Прям всі по старшим арканам в основному йдемо, і такі всі глобальні, знаєш, такі прям всі глибокі карти.
Да.
Події нам показують е, прям не точкові, а щось таке дуже кармічне і важливе. Колесо фортуни і карта зірка. Е, Трошки буде змінюватися все наш, наші з вами уявлення, е, ну, взагалі про рух, про плани України, да, тобто буде, буде змінюватися м, м, бачення України в світі або рух України в світі. Тобто ми собі уявляли, що буде отак, а липень нам покаже геть інакше. Але знову ж дивись, як цікаво. Тобто е, щось про території в червні неприємне вилізе, да? І е, в липні щось буде змінюватися конкретно. І ми це побачимо і відчуємо. От, мабуть, оте неприємне, до речі, там же ж також було колесо фортуни і зірка.
Боже, дай Бог.
І то цікаво, слухай, прям карти продовжують е, розклад.
Блін, просто пам'ята розумієш, що в минулому році в серпні якось карти дуже активно говорили, що теж до завершення йде, поняла?
Що це для України? Це вежа. Ну, от і от і, будь ласка, тобто у нас е, зірка – це про якусь відкриту інформацію, да? Це про доступність інформації або про подію на весь світ, коли весь світ, ну, м, побачить це і відчує.
<unintelligible> Да.
Що це для України? Карта вежа. Колесо фортуни – це подія, яка кармічна, яка неминуча, яка все ж таки може статися, да? І для нас це буде неочікувано, все ж таки через якесь руйнування, ну не дай Боже, але... Ну і знову десятка кубків. Ну, я, мені не хочеться про це говорити вслух. Десять кубків – це про населення, про цивільних людей, ну і так далі.
Ну да. Для Росії
Ми вже все зрозуміли, да, тому просто тримаємо кулачки.
Давай три три поган три карти на Росію на липень, що там у них робиться?
Ми погано з тобою дивилися, да?
Да, і погано йде.
Давай погано і будемо дивитися. Що, що неприємного, основного чекає. Будь-яка неприємна, погана новина для Росії, подія. Що?
А, що це на них? М, Як Росія це відчує? Відчує вона в основному фінансами. А, Щось будуть приховувати від росіянців, а, якусь дуже таємну інформацію. Тут е, цікаві карти: е, відлюдник, карта місяця, е, карта магу і туз е, кубків. Знову ж таки, такі старші аркани, знаєш, ну, з однієї сторони, можемо, звісно, сказати, якщо так містично розглядати, що країна, ну, мені просто подобається така думка, я її проговорю, нехай так і буде, що країна буде погружатися, е, знаєш, як в таке, ну, як мрак.
Мгм. Давай. Мрак.
Ну, по місяцю це коли взагалі ніяк. Це таке болото, це коли ти не бачиш того, що відбувається насправді, і це коли ти не бачиш виходу і шляху, шукаєш, шукаєш, виходу знайти не можеш, тому що не вистачає ресурсів. <clears throat> З іншої сторони, у них, бачиш, весь липень буде направлений на те, щоб знайти вихід із якоїсь кризової ситуації. Тобто вони, да, заяви якісь будуть, по магу, можливо, і активні дії якісь будуть, але це будуть маніпуляції виключно через свій страх і через таку, знаєш, заплутаність. Ну, проблеми це глибоко-глибоко зайдуть всередину Росії, і дуже важко буде з цього вийти. Е, проблеми з водою ще можуть бути, проблеми з отруєною водою ще можуть бути, проблеми з хворобами ще можуть бути. І причому так, да, і причому це, знаєш, от, е, відлюдник може взагалі говорити про ізольованість, да, а місяці туз кубків це ж таки про отруєну воду і про якусь ситуацію таку нездорову в плані психіки.
У них, да?
Ну, тобто, якимось чином там щось таке.
Мгм. Ну, їх накриє, я вже відчуваю. Саме дуже цікава інфа мені тільки що попалася про те, що в Україні з'явилася власна лазерна зброя, яка називається Slim, Slim Beam, вже в роботі.
О, а ми чекали, да.
Колись давно ми говорили про це, довжина, тобто десь час роботи тридцять хвилин, вага п'ятдесят кілограм, тобто невеличка якась на зарядках.
Невеличке.
А, давай п-, подивись трошки про неї, давай про неї подивимося. Е, що, наскільки це реально, с-, любесенький, за-, забрав з екрану, зараз повертаю вам, щоб ви пон- Slim Beam.
Давай. А ну скажи, як називається ще раз? Як?
Slim Beam.
Слін.
Лазерна зброя.
Таке хорошеньке, так дивишся на нього.
Е, багатофункціональна. Наче, знаєш, кожен в хату може купити собі і на, на кришу.
Да, як, як машинка, знаєш, от, ну, на, на пульті керування.
Так. Ні, це круто.
То що
Ну, було в тому році випадало, що в Україні буде своя лазерна зброя. Не британська, а наша.
Да, так і в мене теж виходило. Це, і знаєш, коли чи буде в нас ядерна зброя, то що давно десь, може, рок- роки там, ну скільки я канал веду, там, майже роки три, мабуть, да?
Так?
Ну, от десь от там на початку і так, і так само виходило, що буде е, не ядерна, а якась інша, ну, тобто щось на кшталт ядерної, ну, з, з такими же там ефектами, да, з такою ж руйнівною силою, але без людських жертв.
І так далі. І от на лазерну, да. То що дивимося?
Подивися цю лазерну зброю.
То що саме дивитися?
Ми ну, я не знаю, я давай подивимося, наскільки вона дієва.
Хрестики я дивлюсь. Чи вона діє? Це зброя лазерна. М. Нам точно потрібно про все говорити з тобою?
Нет, конечно.
Да. Ще, ще потрібно, ну ще працюють над нею, давай так.
Тобто її удосконалюють. Ну, це ж зброя, їх постійно удосконалюють.
Да-да-да, її вдосконалюють.
Я тебе за якийсь період її буде достатньо, щоб не нейтралізувати дрони?
Угу.
Тому що, дивися, я, наприклад, навіть в своїх відчуттях не бачу, що дрони можуть зупинитися назавжди.
Вона буде дуже дієва через якийсь час, да, це прям проактивні дії, да, це, це нам вирішить на, на п'ятдесят відсотків так точно питання.
Нет. Ну, слава Богу. А, ну, а вл цю влітку двадцять п'ятого року вона буде працювати активно вже?
Чи буде ця лазерна зброя працювати влітку?
Вона може знешкоджувати дрони на відстані до одного кілометра та засліплювати з на за два кілометри.
Е, чи будемо ми нею користуватися? Давай так. Бо тут виходить трошки інша карта в плані того, що над нею будуть постійно працювати.
Давай так.
Ну, тобто вона знаходиться в роботі, да.
Це ж треба Це ж міняється, Сан, тому що росіяни теж постійно і Китай.
Да, да, да. Тому, тому давай правильно, чи будемо ми її використовувати влітку, да, як зброю влітку, у двадцять п'ятому році будемо використовувати лазерну зброю.
Да.
Е, поки що будуть якісь обмеження у нас в плані її використання.
Мгм.
Але з розумінням того, що ми можемо, ми можемо.
Помагу.
А може не буде необхідності.
Слава Богу.
Знаєш, от все ж таки шути, вісім мечів, ти побачили, що у нас є? Якщо, не дай Боже, що, ми як ми, ого-го.
Хоча б не збивають. Ну, не знаю, подивимося. Любесенькі, ставте лайк, донатьте на Збройні Сили. Питання від Люди. Чи винна влада в тому, що настрій українців перемога зійшов нанівець і до хоч якийсь мир?
Чи винна українська влада?
Я, чесно кажучи, в мене тут своя відповідь є, давай.
Чи чи є провина України, чи є вплив української влади, ну, бо винна таке слово, на те, що українці змінилась, зникла віра.
Да.
Ні, карта смерті — це про своє особисте. Це, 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 це дуже велике емоційне навантаження.
Процеси.
Це дуже...
Да.
Що таке смерть? Це, е, чому говорять карта трансформації? Це не, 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 не такі трансформації, що ти сидиш там, медитуєш, тобі якісь откровення приходять.
Мгм.
Ні, це коли ти ні, наступаєш на граблі десять тисяч разів, це коли ти в таких емоціях переживаєш, щось втрачаєш, сповзаєш по стіні, це коли ти вмираєш духовно і морально, і ти, ну, просто ти розібраний, і ти розумієш, ніколи знову.
Так.
От просто оце точка. От це про минулі помилки.
Да.
Тому тут ні, це не про владу, це про емоційний стан кожної людини.
Сан, е, але ж дивися, в- спочатку всі хотіли п- тільки перемога. За аналізуючи кон- там е, чат, аналізуючи пі- ну, підписників моїх, да, навіть хто що пише в коментарях, я бачу, що люди хочуть, щоб закінчилась війна, просто щоб перестали стріляти.
Мгм.
Тому, любесенькі, є, я, з- я вірю, що є якісь соціальні трансформації, і ці всі заяви, вони зчитуються на рівні статистики, на рівні д- досліджень. Вони ж все зондують, все читається, все дивляться.
Мені, мені здається, що у людей просто змінилось е, уявлення про слово перемога.
Мгм.
Раніше ми представляли це, с- ну, образ, да, слово, от очікування.
Або Да, да.
Пам'ятаєш, ми з тобою багато про це говорили, якось е, представляли щось одне, а виходить щось інше. І все, і ми розчаровані. Не очікуйте нічого, все рівно Україна, все буде так, як має бути, все буде добре для нас, врешті-решт.
Мгм. Окей, рухаємося далі, любесенькі, у нас залишився серпень, а часу так мало і мало. Санечка, поїхали серпень, твої магічні карти, які кажуть нам про серпень.
Давай. Серпень для України, енергія серпня. Рицар Пентаклів. Тут е, це, е, ну, типу, знаєш, це повільний рух до своєї мети. Тут черепаха намальована, бачите, черепаха, яка рухається до води, вірить в себе. <clears throat> Рицар Пентаклів.
Про мудрість.
Е, земля – це постійна, спокійна, розмірена робота.
Це
Це коли ти займаєшся своїми фінансами, це коли ти займаєшся економікою, роботою.
Да.
Ну, тобто не момент е, прям е, гроші в країні там збирати, а момент щось виробляти і заробляти.
Так.
Ну, тобто так, от, от, от ми будемо, енер-, енергія серпня – це от більше налаштована на ем, наше виробництво, на бізнес, на м, підприємців підняти щось, знаєш.
Мгм. Хорошо.
Ну.
Е, добре, а що буде з війною, що на фронті?
Що буде на фронті в серпні в Україні? Яка буде ситуація в серпні в Україні? М.
Е, Десь трошки може бути якесь загострення або спроба якоїсь провокації. Чому говорю загострення? Це не про наступ, а спроба провокації, спроба розхитати ситуацію. Двійка пентаклів, да?
М.
Е, Відволікти увагу. У Росії е, почнеться в серпні якась ситуація зі світом, і їм потрібно буде захистити свою, м, ну, себе в плані безпеки, знаєш, і е, через це може, ну, щось таке статися. <clears throat> Що буде з бойовими діями на фронті в серпні? Десятка пентаклів. Немає карт е, про бойові дії.
Війну.
Да. А, єдине, що, можливо, навіть якісь люди кудись будуть повертатися. Бачиш, е, п'ятірка пентаклів і карта шістка м, кубків, тобто момент повернення когось. Да? Ну, люди, які могли.
Ну да, бо бачу, де деяких у деяких майстрів випадає, що на літо є повернення людей на окуповані території деякі, і навіть прифронтові, що може щось бути. Ну, я достатньо як, я достатньо скептично іноді ставлюсь до якихось речей, але
Ні, це ж, це ж ми не про окуповані території. Ну да, ми ж не задавали таке питання.
<unintelligible> Да.
Момент фронту, тобто б- відчують хоч трошки якусь безпеку, що десь можна там хтось, ну, зможе поїхати до себе.
Да. Давай, будь ласка, т с скажемо тоді так, е, що б погана подія, хороша для се на серпень для України?
Давай хорошу спочатку. Хороша подія для України на серпень. Хороша подія. Що нас порадує в серпні? М. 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 Можливо, розкриється якась таємна інформація, причому не е, факт, що це буде в Україні.
Мгм.
А тут по- почнуть виявля... з- е, е, почнуть проявлятися кроти.
Да.
Причому ці кроти можуть бути, не, це не про владу, це більше про м, таких, хто, хто розкиданий, да.
Людей. <chuckles>
От хороша інформація буде про це. А, будемо відчувати себе трошки в безпеці, тобто якась стабільність з'явиться для людей, але все рівно звернути увагу, тобто не розслаблятися.
Мгм.
Чомусь карти про це говорять, можливо, щось, ну, м, навіть не знаю, з чим пов'язано. Але чомусь це, бачиш, хороша новина.
Типу, зв що ми звикаємо до хорошого, до спокійного чи щ чи не розслаб
Ну, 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 типу, да, але бачиш, все рівно не розслаблятися. Чому, ну, от, от що може бути хороше? Бачиш, виходить карта хитрості, карта там якихось ждунів, да, і Верховна Жриця, що, ну, е, щось буде виявлено, щось буде проявлено, можливо, е, навіть після якоїсь спроби, когось викриють, да? Але все рівно ми будемо відчувати себе більше в спокої, але по вісімці мечів, але все рівно не розслаблятися, тобто не буде ще повної свободи.
Мгм.
Так, не, неприємне, да, щось?
Отак. Ну, понятно, що розумієш, коли в наприклад, коли ти відчуваєш носом, що вже буде скоро добре, а воно не наступає, і ще треба почекати, знаєш, як під під те піддьоргує, бо ти думаєш: "Треба чекати, треба почекати, бо вже скоро це буде хоро"
Давай, давай я щас, е, давай я щас, е, цей, подивимося сумні новини на серпень, а потім я ще візьму іншу колоду, таку містичну, і на ній ще глянемо.
Давай.
Давай. Е, неприємна сумна новина для України або подія е, в серпні для України. Якась інформація може неприємно проявитися. Боже, так важко про все це говорити. Про втрати, про момент повернення. Тут дитяча карта виходить. Може, того, хто вивозили, ну, таке всяке.
Да. Ну, тобто воно ж по-любому стане, н ну, любесенькі, як не крути, е, всі жахіття, страх страхіття війни вилізуть по-любому.
Ви зрозуміли. Чисто.
Це не не двадцяте століття і не сорокові роки. Зараз інформація кожен другий знімає на телефони, і воно все повилазить, повірте.
Давай.
І до цього теж
Давай, гарно для України. Серпень, гарно для України. Серпень України дуже гарно. Дуже гарно для України серпень. Ой, а таке відчуття, що хтось буде готуватися до виборів.
О, це ж нам таке щастя, любесенькі, це ж ми так люб
Дивись, король кубків, туз жезлів і закохані. Король кубків у мене на владу Зеленського, да? Туз жезлів – новий початок. Ну і закохані чомусь у мене, е, це карта вибору, все ж таки, да?
Або, е, президент об'єднається з військовими і піде на вибори і
Або це якесь нове об'єднання, да, нехай буде.
Я думаю, що це буде так.
Або туди, або сюди.
Він покине свою партію, скаже: "Вони мене не не виправдали моїх сподівань. Я беру ось цих сильних хлопців, мужніх героїв України, і разом з ними ми крокуємо в світле майбутнє України".
Да.
А я вже про майже написав передвиборчу кампанію вообще-то.
Ти збираєшся? На що воно тобі?
Ні, для них для них, звертай.
А, я, фух, слава Богу.
Так, давай, для росіянців, да, щось неприємне, поганеньке на серпень місяць.
Давай.
Що у них там буде на Росії неприємне, поганеньке в серпні? Внутрішня боротьба. Боротьба всередині, причому боротьба за території, боротьба за землі, і вона почне проявлятися, тобто вона почне ставати більш явною.
Ой, божечки. М.
Наші серії вийде, вийде на люди.
Мгм.
А, початок якихось таких дій активних, тут колесниця, п'ятірка жезлів, можливо, хтось е, візьме на себе ініціативу це все проявляти. Ну, якось таке. Да, змінити владу. Коротше, от в серпні почнуться оці питання по владі.
Ну, якщо це вже пішло, то означає, що ті процеси перемовчі досягли якогось, ну ну, досягли якогось рішення.
Да.
Тому що, а, ну да, любесенькі, ну, цікаво. Ми з Санечкою обов'язково ще раз подивимося, передивимося ці ситуації, розберемо їх ще. А зараз від вас донати на Збройні Сили, підтримка наших каналів, е, підписка на наші канали, на мій Instagram, на Санечкин Телеграм, на її YouTube, на мій YouTube обов'язково. Тому що ваша підтримка показує YouTube, що вам цікавий наш контент і те, що ми робимо разом. Дякую, Санечка, тобі сильно за прекрасніший ефір.
Дякую тобі за цікаві питання.
Алілуя.
І взагалі дякую всім глядачам.
Дякую, любесенькі, що обираєте мене, що дивитесь.